Зараз я розповім, як правильно розрахувати потужність освітлення для вашого об'єкту. Отже, освітлення нормується ось цим ДБНом. В ньому розписані норми для кожного типу приміщення по освітленості на квадратний метр. На даному екрані ви можете бачити ці норми. Також важливо розрахувати коефіцієнт стелі, оскільки чим вища стеля, тим потужніше повинне бути освітлення. Тому в формулі береться до уваги і висота стелі. Розрахуємо норму освітлення для вітальні площею 20 метрів квадратних з висотою стелі 3 метри 20 сантиметрів. Для вітальні нормою освітлення на квадратний метр буде 200 люкс. Множимо на площу 20 метрів квадратних та на коефіцієнт 1,5. Ітого у нас виходить потужність освітлення 6000 люмен, що приблизно дорівнює сучасному LED-освітленню потужністю 67 Вт. Але ці значення можуть варіюватись. Тепер, коли ви знаєте, як правильно підібрати освітлення для вашого об'єкту, звертайтесь у Watt Ua. До речі, у нас тиждень знижок 20% на всю групу освітлення. Чекаємо на ваші дзвінки.